Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
11 жовтня. 11 жовтня 1931 року в Радянському Союзі ухвалили рішення, яке остаточно змінило економічне життя країни. Було проголошено повну ліквідацію приватної торгівлі. З цього моменту кожен магазин, крамниця чи ринок мали перейти під контроль держави. Здавалося, що це черговий крок до світлого соціалістичного майбутнього, але насправді це стало початком епохи дефіциту і тіньової економіки. Наприкінці 1920-х років радянська влада намагалася перейти від непівського послаблення до повної централізації господарства. Приватні торговці, так звані непмани, продавали товари швидше та ефективніше, ніж державні крамниці, що дратувало партійну верхівку. Їх почали звинувачувати у спекуляції та експлуатації трудового народу. Тож рішення 1931 року фактично поставило хрест на будь-якому прояві економічної свободи. Відтепер навіть найдрібніший продаж від взуття до зерна мав проходити через державну систему. Люди стояли у довжелезних чергах, товари розподілялися за талонами, а підприємливі громадяни змушені були шукати обхідні шляхи. Так народився радянський чорний ринок. Іронія долі у тому, що через десятиліття, щоб урятувати економіку, влада знову дозволила приватну торгівлю, тепер вже під іншими гаслами. А як ви думаєте, чи можлива ефективна економіка без приватної ініціативи, чи все ж вона завжди буде серцем розвитку? 11 жовтня 2011 року Україну сколихнула новина, яка одразу стала світовим заголовком. Суддя Печерського районного суду Києва Родіон Кірєєв оголосив вирок Юлії Тимошенко у так званій газовій справі. Колишню прем'єр-міністерку засудили до 7 років позбавлення волі, зобов'язали відшкодувати понад мільярд гривень збитків та заборонили 3 роки після звільнення обіймати керівні посади. Йшлося про газові угоди з Росією, підписані у 2009 році. Тоді Тимошенко вела переговори з Володимиром Путіним після складної газової війни, яка залишила Україну та Європу без постачання палива. Суд вирішив, що прем'єр перевищила службові повноваження і завдала державі економічної шкоди. Сама ж Тимошенко назвала справу політичною розправою, а процес – показовим судилищем. Реакція суспільства була різною. Частина громадян побачила у вироку справедливість, інші – повернення до політичних репресій. Світові лідери Євросоюз і США засудили рішення суду, назвавши його політично мотивованим. А через кілька років після зміни влади Юлію Тимошенко звільнили, а звинувачення скасували.
Ця історія стала лакмусовим папірцем української демократії, тестом на незалежність судової системи. А як ви вважаєте, чи був вирок Юлії Тимошенко проявом правосуддя чи політичної боротьби? Напишіть свою думку у коментарях. А також не забувайте поставити файник цьому відео та підписатись на наш канал.